Привіт, листопад місяць і прогноз для знаку Скорпіон. Але спочатку хочу нагадати, що на моєму каналі є відео з прогнозом на листопад і на наступні місяці по датах народження з важливими транзитами дальніх планет. Кому цікаво, я посилання залишу в описі під цим відео. І так, наші скорпіони, наші іменинники листопада місяця вас зустрічає в цьому місяці повня п'ятого листопада у вашому сьомому домі. Повня нам завжди приносить якісь результати або вияснення, прояснення, висвітлення якоїсь ситуації. І а, ця ситуація буде стосуватися а, в вашій карті саме теми партнерства особистого чи ділового. Якщо у вас в цій темі йшли якісь переміни, то а, ця повня буде їх завершувати і давати вже результати. Можливо, в житті вашого чоловіка відбувалися якісь переміни, і зараз ви вже отримаєте якусь ясність в цьому питанні. Можливо, ви були в спілкуванні із клієнтами, із роботодавцями, це просто ділове партнерство, партнерство п'ятдесят на п'ятдесят, то зараз також в цій темі на протязі з п'ятого листопада по двадцяте листопада у вас прийдуть результати і прояснення ситуації. Також сьомий дім у нас це підписання якихось важливих бумаг, домовленостей, і а також в цій сфері відбудеться для вас прояснення ситуації. Далі, Марс, планета вогню, планета руху вперед, переходить у вас, скорпіони, в другий дім. І це відбудеться вже четвертого листопада. Марс, рух, другий дім – це наші збереження, і Марс тут, в принципі, про те, що потрібно ще постаратися щось зберегти. Вам захочеться а, щось купити, або прийде період, коли потрібно буде, наприклад, на щось потратитися. То, так як у нас буде ще включатися з дев'ятого листопада ретро Меркурій, я би радила вам подумати двічі над тим, щоб витрачати або вкладати кудись велику суму грошей. Якщо це просто витрати там на навчання, да, тому що це буде Марс нас проходити ознаку Стрільця, на навчання, підвищення якоїсь кваліфікації, повернення до чогось, так, то можна, в принципі, робити ці витрати, можливо, навіть і на якісь поїздки або подорожі. Далі, Меркурій з дев'ятого листопада переходить в ретроградний рух, і він пробуде там до двадцять дев'ятого листопада. І ось ці дати, дев'яте та двадцять дев'яте листопада, краще не назначати якісь важливі події, тому що наш Меркурій взагалі зупиняється, він буде без швидкості і буде розвертатися. І тому всі теми, які стосуються Меркурія, це поїздки, переїзди, якісь переписки, документи, взаємовідносини, зустрічі, подорожі, покупки, квитки. А все це краще якби не назначати на цей день, особливо подорожі, тому що може щось затягуватися, путатись, ви до чогось можете повертатися. І взагалі ось цей період ретроградного Меркурія у вас буде проходити в межах першого дому. Тобто ця ретроградність буде стосуватися більше вашої особистості. Можливо, ви будете над чимось міркувати, можливо, будете передивлятися якісь свої рішення, якісь свої вибори. Також перший дім у нас часто говорить про нашу зовнішню красу. Це також не є благоприємний період для якихось уколів, ін'єкцій, для процедур краси, хоча сам Меркурій до них не відноситься, але є така імовірність, що вам прийдеться щось переробляти. І тим паче, що з шостого листопада ваш перший дім до Меркурія доєднається ще Венера, а Венера – це бажання краси та естетики, але Венера в Скорпіоні не в найкращій своїй позиції. Тому, якщо ви будете назначати якісь косметичні процедури, то це мають бути процедури, які ви вже проходили. Це ну, якби є вказівка на те, що щось нове пробувати або експериментувати не потрібно саме в цей час з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. А також у вас може бути бажання якихось гарних покупок, можливо, навіть чогось дорогого, так як у вас Марс іде в другому домі, вам, можливо, захочеться або буде потреба потратити гроші, то знову ж таки співважуйте а, свої бажання із можливостями. Так як Венера і Меркурій в нас в знаку Скорпіон, а це більше тема емоцій, емоційності, тому, а, можливо, потрібно дати собі більше якихось емоцій, да, з позиції зустрітися із друзями, якось емоційно добре провести час, але емоції, які нас штовхають на необдумані якісь втрати або покупки, краще тримати в цей час якби під контролем. Далі Юпітер одинадцятого листопада розвертається в ретроградний рух у вашому дев'ятому домі. Дев'ятий дім у нас завжди символізується із темою навчання, освіти. Можливо, ви будете повертатися до тем навчання, які ви маєте довести до кінця, або які по якихось причинах закинули. І ретроградний Меркурій в нас буде з одинадцятого листопада по одинадцяте березня двадцять шостого року, тобто не один місяць. Це у вас є такий час повернутися до тем дев'ятого дому. Можливо, ви хочете зробити а, якусь презентацію своїх знань або поділитися своїми знаннями. Це також добре робити в цей період. Подорожі за кордон в листопаді, так як у нас ретро Меркурій, краще їхати вже в ті місця, де ви були. І а, квитки якби купляти заздалегідь або просто а, мати на увазі, що може відбуватися якась затримка рейсів, якась плутанина в дорогі, дорозі, перевіряйте документи, інформацію, да, яка надходить до вас. Хтось може в цей проміжок часу з одинадцятого листопада по одинадцяте березня отримати якийсь сертифікат або диплом, або підвищення кваліфікації, тобто те, що засвідчує ваші знання, які ви отримали. Це також дуже хороший період для цього. Тема юридичних питань, в кого будуть виникати, да, або вже виникали такі питання, ви можете до них повертатися якраз таки в період з листопада по березень. І новолуння. Новий місяць у вас буде закладатися двадцятого листопада, знову ж таки, в вашому першому домі. А тут є один нюанс, наше новолуння в Скорпіоні буде проходити в з'єднанні з Ліліт. Тому дивіться якби на ту ситуацію, яка буде складатися навколо вас, не приймати, не приймайте якихось а, таких швидких рішень, вони повинні бути обдумані, а, не дозволяйте якоїсь маніпуляції в вашу сторону. І новолуння, знову ж таки, буде стосуватися ваших особистих дій, рішень, вашого лідерства, можливо, вашого здоров'я, вашої енергії, тому що новолуння буде запускати якісь нові цикли для вас особисто, але в темах, які вам уже знайомі, тому що тут іде ретро Меркурій. А тому листопад вас чітко виділяє тему першого дому, вашої особистості, вашої енергії, вашого здоров'я, теми партнерства по повнолунню, так, і а, трати по другому дому, обережно з ними в а, листопаді місяці. Просто є ймовірність потратити більше, ніж ви, наприклад, планували. І а, я для вас витягла ще карту, підказку Таро а, з енергіями на цей місяць. І мені дуже подобається ця карта, яка випала на вас, тому що тут іде трійка кубків, а трійка кубків – це якесь наче святкування в близькому колі, в колі, де я можу довіритися, де я можу відкритися емоційно. І ця карта а, дуже перегукується із астрологічним гороскопом. Тому, можливо, в листопаді місяці це може бути як і ваші якісь святкування дні, днів народжень, так і може бути а, якась поїздка із людьми, яких ви любите, які люблять вас. Тобто трійка кубка тут про емоційність, про наповнення. І на карті видно місяць, він у повні. Тобто, можливо, вам потрібно емоційно просто переключитися в цей проміжок часу, із, можливо, із якихось виборів, із якихось негативних ситуацій, тому що перед трічкою в нас іде двійка, це ситуація якогось вибору або як сказати, неопределенності по-російськи. А трієчка – це вже а, якась фіналізація, святкування чогось, хороші, можливо, новини або а, підняття такого внутрішнього емоційного стану. І тут ще порада, ну, якби контролювати свій емоційний стан, можливо, більше давати собі насолоди якогось в житті, зміщати фокус уваги на щось добре, на щось хороше, щоб ви емоційно наче відновилися і наповнилися якось цей місяць у повні. Ось такий у вас прогноз на листопад, дорогі скорпіони.